Друзі, всім привіт! Мене звуть Тетяна, і сьогодні ми з вами розглянемо насіння, яке я буду висаджувати в цьому році. Дещо я вже поставила на деякі насіння я вже поставила на стратифікацію, зараз я вам їх покажу в першу чергу. Ну, а я деяке насіння буду висаджувати в найближчому майбутньому, буквально через пару днів, ну, а деяке пізніше, а деяке влітку. Давайте з вами все по порядку роздивимося, можливо, вам це буде цікаво і ви для себе підчерпнете якусь інформацію, але або візьмете на замітку для себе якесь насіння, яке можна посадити в цьому році. І так, на стратифікацію я вже поставила ліатріс рожевий, ось таку е, лаванду французьку. У мене є рожеву, але у мене є, вибачаюся, щось я заговорююсь. У мене є вже лаванда, але не така, хочу спробувати через насіння ще висіяти таку. Ну і ось такий деревий, деревій вишневий також поставила на стратифікацію. Цей деревій я в минулому році придбавала у флоріумі. Ну, побачимо, як він в цьому році зійде. Також поставила на стратифікацію примулу зубчату, насіння, яку я купувала на Фейсбуці. Профіль дівчинки, яка продає таке насіння, я вам виставлю пізніше. І поставила на стратифікацію ще еремуруса мікс насіння. Це насіння я також купувала на Фейсбуці у Надії Коваль. Ну, хочеться погратися, побачимо, що в нас вийде. Так, найближчим часом я хочу висіяти газанію. Її вже можна висівати, але вона потребує досвідки, тому, ну, мабуть, висію в кінці січня або на початку лютого, щоб менше було досвідки і насіння було більш міцне, краще, щоб проростало. Газанію я вже колись в минулому висівала, дуже гарно сходить, проблем, в принципі, з нею у нас немає. Обов'язково буду висівати лобелію, і також алісум. Лобелію буду висівати таку, і у мене ще є суміш кольорів.
Не бачу, зараз знайду, тоді вам покажу таку. А, це в мене суміш, і а, є ще ось з минулого року ось така ще лобелія ампельна, рубінов, рубіновий каскад. Дивіться, алісум звичайний, оцей не ампельний, але я ним задоволений. От я вам вставлю також фото. У мене до сих пір, хоча в нас південний регіон, але до сих пір квітує алісум такий рожевий, насичений. Хоча вже в нас декілька разів були приморозки, але він до сих, до сих пір квітує. І, ну, взагалі я не бачу з алісумом якісь м, проблем, дуже гарно сходить, дуже гарно цвіте, росте. Ну, єдине, що потрібен полив, ну, але всі рослинки хочуть пити. Так, далі я хочу висіяти ось такі ромашки. Це Аляска королиця. Вона у нас, пишуть, що це багаторічник. Ну, спробуємо. Так, диморфотеку буду висівати. Ну, в принципі, нормально сходить, нормально у нас росте. І білосадову великоквіткову ромашку. Це в нас однорічник, але, ну, ось такі, дивіться, які гарненькі, білі, з такими яскравими жовтими серединками, вроді б то як жовточки. Також я придбала у, на Фейсбуці в Надії Ков, мабуть, Коваль, я вам вставлю фото профіля, ромашка Мішка Теді і ромашка Crazy Daisy. Також вам фото цих насінин рослинок вставлю. Ну, захотілося мені поекспериментувати з такими ромашками. У мене є звичайна ромашка, яка квітує у травні місяці. В тому році посадила великоквіткову, але не знаю, як вона пережила літо. Навесні будемо бачити, що ми там маємо. Так, далі будемо висівати цинію і айстру. Хоч, айстру хочу висіяти зараз, поки у нас, ну, така більш-менш ще не геть мерзла земля. Хочу трошечки посіяти в землю і тоді трохи через розсаду побачимо, яка краще буде цей. Майорці в мене ось такі Помпонні суміш така і суміш крупноквіткові. І суміш є у мене синій Profusion, Profusion, вибачаюся, купувала в тому році в Надії у Валі Проценко на Фейсбуці. Я її в тому році висівала, гарно зійшла. Питань до насіння нема зовсім і дуже гарно квітувала. Квітувала, ну, вже до таких до приморозків. Тому, ось бачите, я половину посіла, Валюша дуже багато ложить насіння. Рекомендую, насіння якісне, дуже чистеньке все і в нього гарна схожість. Так, найближчим часом також буду висівати петунію ампельну суміш. Також буду висівати, мабуть, більше всього, що на початку лютого, ну, щоб більше було в нас, більш тривалий сонячний день був. Хочу також на насіння в, на розсаду висадити жоржину Данді суміш. Хотілося б посадити жоржину Фігаро, але я її не знайшла в маленьких пропозиціях, лише в профпакетах, мені вона не потрібна у профпакетах, але ну, спробуємо ось таку, теж досить декоративна, ну, побачимо, як що буде. Нічну фіалку, дуже запашна, суміш, ну, безпроблемна, потрібно висівати. Також кожного року ось таку настурцію високорослу махрову висаджую різних кольорів. Мені подобається, гарний однорічник, хоча дуже потребує вологи. Влітку буду висівати ось таку віолу трикольорову суміш. В тому році я її сіяла і вона в мене зійшла добре, але чомусь, ну, ростки загинули. Не знаю чому. Щось, мабуть, в агротехніці було порушено, тому цей. Обов'язково також буду ще купувати насіння наперстянки, висіваю її також влітку, і гвоздики турецької також влітку її висіваю. Так, ось алісум скельний, ну, це вже не знаю, яка по рахунку спроба, але в цьому році хочу його висівати зразу в ґрунт. Ну, чомусь він в мене через розсаду не йде, не знаю чому. Гвоздика периста прекрасно у нас зимує, кількість років там цвіте чи перезимовує, і прекрасно. Так, із сухоцвітів буду висівати ось такий безсмертник.
Приквітковий та кермек. Буду висівати, зразу говорю, через розсаду, ну так краще. І також хочеться різно, так, щоб різнобарвно було восени на грядці і взимку ось таку капусту висіяти. Так, також через насіння буду висівати ще сон траву. Також купувала насіння на Фейсбуці. Ну, побачимо, що в нас отримається. Скажу вам, що у мене не насіння я купую здебільшого в супермаркетах. Ну, де мені сподобалось, там і купую. В тому році це я так купувала і, ну, не можу сказати, що щось погано в мене сходило чи ще щось. Всім насінням задоволена, схожість хороша. Також вам ще покажу, забула, ось такий я придбала цибулю білу Монблан і цибулю Charm Sensation. Це в Надії на Фейсбуці я брала. Геліопсіс Спринтер чи Спінер, Ліхніс Халцедон червоний. Все фото я вам повставляю. В Валюші Проценко ліхніс коронований я придбала була. Тоді монарди низькі мікс. У мене є одна монарда, але червона, хочеться ще інших посадити. І Вероніку голубу мені положили на подарунок. Ну, будемо пробувати, побачимо, що в нас в цьому році вийде. Всім дякую за увагу. До побачення.